Йоу, і всім привіт! І з вами David Goalkeeper. Сьогодні я буду робити обзор на перчатки Nike. Зараз я вам їх покажу. <clears throat> Купив я їх недавно, так просто потестити. Перчатки були в багатьох воротарів 2000-х років. Був перший з них Джанлуїджі Буфон. <clears throat> Звичайно ж, воротар Селтік. Я забув, як його звати. Багато воротарів, як ви, ну, можливо, ви пам'ятаєте, грали в перчатках Nike, ось таких. Сьогодні я покажу обзор на них. Але для початку я вас прошу поставити лайк і підписку для каналу. І підписку на канал. Дякую всім. Ось такі перчатки. Я їх замовив на OLX. Дивіться, які вони понищені з 2000-х років. Коштували вони недешево, цілих 3000. На магазині вони коштують лише 1000, але через те, що в них грав сам. Зараз я вам покажу фотку, хто. Ви побачили. Зараз я вам покажу на екрані фотку. Як бачите, на екрані була фотка з самого Андрія Луніна. Він не грав Андрій Лунін. Зараз я їх буду міряти. Ось так вони виглядають. Защита для кисти не дуже велика. Ось так вони виглядають. Зараз одіну другу. Сцеплення тут уже нема, ну це зрозуміло. Це ж вже скільки років пройшло. Просто дивіться, який вигляд, коли стрибаєш. Можливо, в наступному відео я покажу, як я в них буду грати в футбол.
Ну, що сказати? Не дуже круті перчатки. В послідньому відео я робив перчатки на предатори свої. На свої предатори. Поставте лайк, якщо хочете, щоб я. Або напишіть коментарі, напишіть: "Зроби обзор на. Ну, зроби матч, як ти граєш в перчатках предаторах". Або зроби на буци Предатор. У мене є буци Предатор. Я купив Adidas буци Предатори. Дуже удобні, дуже круті. Напишіть в коментах і поставте лайк, якщо хочете, щоб я зробив про них обзор. Якщо ми наберемо хоча б 100 лайків на предатори, 100% зроблю обзор. А якщо наберете хоча б 20 лайків, то я зроблю матч в цих перчатках. Що вам і скажу? Перчатки не просто вау. Ну, що сказати, розтерті. Дякую всім, що подивилися це відео. Відео було круте. Дякую всім. І на цьому буду прощатися. Зараз на екрані у вас появляється відео, яке я вам буду показувати. Ось це або ось це. Дякую всім, пока.